На місці вибухів у селищі Артема залишилися вирви глибиною у людський зріст. За словами місцевих жителів, обстріл села розпочався опівночі і тривав три години. Один зі снарядів залетів на подвір'я будинку, у якому спала багатодітна сім'я. Вибух був настільки потужним, що від вибухової хвилі завалилася блочна стіна. Дорослі й діти, старшому з яких дванадцять, а молодшому три роки, спали у сусідній кімнаті.
Дети начали задыхаться, потому что когда это все произошло, это упала плита, сильная пыль была, ничего ну, на вытянутую руку не было видно. Мы начали накрывать детей уже телами, чтобы детям хоть немножко, чтобы они не задохнулись.
Батьки кажуть, що те, що ніхто не загинув і навіть не отримав поранення, справжнє диво. Щоправда, попри відсутність фізичних травм, діти, вочевидь, ще довго будуть лякатися будь-яких гучних звуків.
Младшему сильно тяжело, он постоянно плачет: мама, не уходи, мама будет рядом. Тяжело.
Зрештою, унаслідок обстрілу бойовиків багатодітна сім'я залишилася без даху над головою. Наразі вони живуть у тимчасовому помешканні. Допомогти родині більш суттєво взялася влада області. Їм вирішили виділити кошти на придбання нового житла. У свою чергу грошову компенсацію отримають і решта селян, майно яких було пошкоджено під час обстрілів.
Будет районная комиссия, и районная комиссия возместит э, ущерб, который нанесен э, в результате обстрелов. Значит, за окна, за шифер.
Одразу після поїздки у селище Артема керівник області відвідав лікарню у населеному пункті Петрівка, що неподалік. Цей лікувальний заклад відомий тим, що прийняв поранених цивільних та військових зі Щастя на початку року, коли терористи обстріляли та частково зруйнували Щастинську міську лікарню.